У прямокутній системі координат у просторі задано правильну трикутну призму А, Б, С, А1, Б1, С1, у якій А має координати 2, мінус 8 і 10, усі ребра призми рівні, діагоналі грані BC, C1, B1 перетинаються в точці К з координатами 12, мінус 2, 7. Обчисліть площу бічної поверхні цієї призми. Позначимо призму А, Б, С, А1, Б1, С1. Усі ребра призми рівні. Тут не сказано, що ребра основи рівні чи бічні, усі. Отже, і ребра основи, і бічні, всі вони рівні між собою. Отже, бічною гранню в нас виходить квадрат. Позначимо на рисуночку, точка А має координати 2, мінус 8, 10. Діагоналі грані BC, C1, B1, B, C, C1, B1, ось грань, перетинаються в точці К. Проведемо ці, побудуємо ці діагоналі і поставимо точку К. 12, мінус 2, 7. Обчислити площу бічної поверхні цієї призми. Запишемо формулу для знаходження площі бічної поверхні. Це периметр основи помножений на висоту. Оскільки в нас правильна трикутна призма, то в основі правильний трикутник, всі сторони рівні. Оскільки всі ребра призми рівні, то в нас сторона буде дорівнювати висоті СС1. СС1, ББ1, АА1 – це висоти для нашої призми. І так, з чого ж розпочинати? Давайте спочатку знайдемо відстань між точками А і К. Корінь квадратний. Від координати кінця віднімаємо координату початку. 12 відняти 2 – це буде 10, 10 у квадраті – 100. Додати мінус 2 мінус мінус 8. Мінус 2 мінус мінус 8 – це мінус 2 плюс 8, тобто 6, 6 в квадраті – 36. Додати 7 відняти 10 буде 3, мінус 3, мінус 3 у квадраті – 9. 100 додати 36 додати 9 буде 145 під коренем. Можна було віднімати від 2 12. 2 відняти 12 буде мінус 10, але у квадраті мінус 10 в квадраті це буде 100, тому тут різниці немає. Рухаємось далі. Переходимо до бічної грані С, С1, Б1, Б.
Із точки К опустимо перпендикуляр, позначимо тут точку H. Оскільки в нас трикутник СКБ рівнобедрений, СК і КБ рівні, оскільки в нас бічна грань СС1, Б1, Б це квадрат, то точкою перетину діагоналі діляться навпіл. Поставлю тут по дві рисочки. СК дорівнює КБ. Отже, CH буде дорівнювати HB. Висота в рівнобедреному трикутнику, яка проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою. В основі в нас правильний трикутник. Проведемо з точки А також висоту. В рівносторонньому трикутнику висота медіана і бісектриса співпадають. Трикутник АКH в нас теж прямокутний із прямим кутом H. Позначимо сторону АС через Х, тоді АБ і СБ будуть теж по Х. Але навіть зручніше позначити через 2х. Тоді ми можемо CH, половинка від СБ буде х, і тут х. Розглянемо трикутник AHC. Оскільки AH – це в нас висота, так, запишемо трикутник AHC, я записую коротко. AH проводили висоту. Отже, трикутник прямокутний, кут H 90 градусів. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи. Гіпотенуза у нас знаходиться проти прямого кута. Отже, це в нас буде АС в квадраті дорівнювати сумі квадратів катетів. Катети в нас AH в квадраті додати CH в квадраті. Ну і за нашими позначеннями, дивіться, нам потрібно перейти до трикутничка АКH. Із нього ми вже будемо, у нас АК дорівнює корінь 145. Якщо ми знайдемо AH, тоді ми можемо знайти KH. А KH – це половинка BB1 сторони. KH – це радіус вписаного кола. Він дорівнює половині сторони. Отже, виразимо звідси AH. Виражаємо поки що AH в квадраті. AH в квадраті дорівнює АС квадрат відняти CH квадрат. АС в нас 2х. Отже, 2х в квадраті відняти CH х. Х в квадраті. 2х в квадраті – це буде 4х квадрат відняти х квадрат і дорівнює 3х квадрат. Переходимо до трикутника АКХ.
H, К. В ньому кут H 90 градусів. Знову за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи АК в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. АH у квадраті плюс КH у квадраті. КH, це в нас вже було сказано, це половинка в нас сторони, отже, ми її теж можемо позначити через Х. Да? Сторони рівні, СБ дорівнює ББ1 дорівнює СС1, вони по 2х, а половинка буде х. Отже, АК в квадраті у нас корінь 145, отже, корінь 145 в квадраті дорівнює АH у квадраті. АH в квадраті ми знайшли 3х квадрат, плюс КH квадрат, КH у нас х, а в квадраті буде х квадрат. Підносимо до квадрату. Корінь 145 у квадраті це буде підкореневий 145, 3х квадрат плюс х квадрат, 4х квадрат. Поділимо, для зручності можна написати 4х квадрат дорівнює 145, поділимо на 4, буде х квадрат дорівнює 145 четвертих. Добуваємо корінь квадратний, отже, х дорівнює корінь із 145 четвертих. Коли добуваємо корінь із дробу, добуваємо окремо чисельника і знаменника. Отже, корінь із 145 залишаємо без зміни, а корінь з 4 це буде 2. Тут витримо і перепишемо, буде 2. Ось такий в нас негарний х. Але нічого, х це в нас ось це h, а вся сторона АС 2х. Отже, нам, щоб знайти сторону АС, нам потрібно помножити на 2. 2х, 2х у нас корінь із 145, що ділиться на 2. Отже, двійки скоротилися, у нас залишається корінь із 145. Одразу підставляємо все в формулу. S бічне дорівнює. Периметр основи. В основі в нас правильний трикутник. Щоб знайти периметр, треба додати всі сторони, оскільки в нас правильні, всі сторони рівні, отже, просто помножити сторону на 3. Отже, 3 множимо на корінь із 145 і помножити на h. H у нас висота АА1, СС1, ББ1, і вони всі рівні між собою, дорівнює АС, тобто дорівнює 2х, ось наше, корінь із 145. Дорівнює. 3 помножити корінь 145 на корінь 145, це буде підкореневий 145, 3 множимо на 145, 435. Отже, відповідь 435.